Привіт, мене звати Роман, і я є координатором компанії UniverPL, і сьогодні я знаходжуся в Академії фінансів і бізнесу "Vistula" для того, щоб зустрітися з директором міжнародного офісу Леонідом Маркусиком і отримати від нього всі відповіді на запитання, які цікавлять наших вступників. Ходімо. Добрий день, Леонідо. Вашому вже закладу понад тридцять п'ять років, і хотілося почути про ваш саме навчальний заклад, яка основна місія і найсильніші сторони вашого університету.
Ну, якщо коротко говорити про Вістулу, про університет Вістулу, то основною нашою місією ось уже дванадцять років це інтернаціоналізація університету, що покликана дати великий міжнародний досвід для усіх студентів. У нас понад сто п'ятнадцять націй на даний момент вже навчається. А це досвід практичний, досвід в комунікації, досвід обміну і зрозуміння інших культур. І, відповідно, а наша основною місією є те, щоб студенти, які приїздять до нас на навчання, в короткий термін здобували не лише теоретичні знання, а й практичні, і могли себе реалізувати, мали так звані глобальні можливості і з легкістю виходити на будь-які ринки, починаючи від польського ринку до європейського, ну і відповідно далі.
Леонід, скажіть, будь ласка, чи ваш університет бере участь в рейтингових, в рейтингу найкращих університетів Польщі, я думаю, що навіть світу, і е, чи у вас є якісь нагороди?
Університет Vistula, ми хвалимось тим, що в нас дуже багато міжнародних студентів, більше ста п'ятнадцяти національностей, і це досить не поодинокі випадки, це досить великі групи цих студентів з, з абсолютно усіх на даний момент вже континентів, від Сполучених Штатів, Колумбії до Філіппін, Індонезії і Південної Африки.
Угу.
Тобто майже всі країни представлені, основні, звідки приїздять міжнародні студенти.
Угу.
І якщо говорити про участь в рейтингах, то минулого року ми здобули другу позицію в Європі, це к'ю ес рейтинг, це світовий рейтинг, а в Європі ми зайняли в категорії диверсифікації кількості міжнародних студентів і інтернаціоналізації університету. Це дуже-дуже висока позиція, як для Польщі, тому що Польща все ж таки не є такою дестинацією до відвідування міжнародних студентів і отримати другу позицію в світі, не в світі, а в Європі в двадцять четвертому році це велика, великий здобуток для нас.
Ну, я, я думаю, що взяти мапу світу, тиснути пальцем, то студент точно буде з тої країни у вас.
Абсолютно, абсолютно.
А, Леонід, скажіть, а які е, напрямки найбільше вибирають іноземні студенти?
А сам університет, університет Vistula, що ми робимо? Ми намагаємося мати основні факультети, які е, мають е, пізніше практичний, е, практичну складову, тобто з легкістю студент вже на другому, третьому році навчання може отримати і е, якийсь тренінг, і так звані інтерншіпи, так, і отримати роботу.
Угу.
А ми, як університет, теж відомі тим, що займаємо завжди близько або четверту, або шосту позицію в самій Польщі серед абсолютно усіх університетів по працевлаштуванню. Так, ми займаємо там завжди в топ п'ять за рівнем заробітної плати наших студентів, так, наших студентів і абсолвентів. І ми намагаємося робити усе, щоб студент, який приїздить до нас, а це студенти абсолютно різної, умовно кажучи, бюджетної категорії, є дуже-дуже багаті студенти, є середнім бюджетом і ті, хто приїздять до нас, не маючи великих коштів у себе в кишенях, чи і змушені відразу підпрацьовувати і реалізовувати себе. Ці основні факультети – це комп'ютерна інженерія, відповідно, з спеціалізаціями там штучна інтелігенція, кібербезпека, це менеджмент. А знову ж таки, вони акредитовані відповідними інституціями, а це факультет фінансів, знову ж таки, акредитований відповідними професійними організаціями, що дозволяють нашому студенту відразу не лише мати диплом фінансів, тому що таких факультетів тисячі навколо нас, а відразу працедавець розуміє, що студент, який проходив ці три роки навчання або два роки навчання, він має ті, власне, володіє тими знаннями, практичними навичками, які потрібні будуть з першого дня в офісі, якщо його беруть на роботу.
Тобто ви даєте шанс абсолютно всім студентам отримати, зачепитися якби на той гачочок свого майбутнього життя. І хотілося б ще додати від себе, тому що е, на нашому YouTube-каналі є велика кількість різних інтерв'ю, і саме з Вістули там переважає кількість студентів, які досить успішно працюють на ринку е, не тільки Польщі, а й світовому ринку і мають дуже високі посади і, відповідно, заробітні плати. А тепер, Леоніде, ходіть, ми подивимося ще ваш університет.
Пішли. Запрошую.
Слухай, зараз знімає. <laughs>
Ну, я зрозумів, може не так швидко йти, але добре. А бачу, я вже розговорився, бо от
Ну і все. Ми з вашим університетом вже співпрацюємо вже дуже велику кількість років. Скажіть, будь ласка, які у вас плани, так як ви є основним дуже крутим університетом, прогресивним, і що ви плануєте на майбутнє?
ну, якщо говорити про наше майбутнє, то коли ми говоримо про Вістулу, ми говоримо про вже більше, ніж три університети. Один з них є у Вроцлаві, два університети знаходяться тут. А тут знаходиться Академія бізнесу і фінансів Vistula, тобто абсолютно бізнес-університет. Так само знаходиться тут університет готелярства, так, і гостинності, якщо там інакше різно, в різний спосіб його називають. Тобто все зв'язано, що зв'язано з, з готельним бізнесом. А також у нас до нашої групи входить бізнес-академія у Вроцлаві і один з університетів в Ольштині. Але це, це якщо говорити про нашу структуру, якщо йдеться про, про наші факультети, то ми теж намагаємося виходити на міжнародні ринки, давати можливість для наших студентів отримувати ще більше шансів на реалізацію себе в глобальних структурах і в глобальних корпораціях.
Угу.
Один з цих проєктів – це програма ел ес бі ю, тобто це університет у Лондоні. Він, так як ми займає дуже високу позицію по працевлаштуванню своїх студентів, він входить в десятку по працевлаштуванню в ю кей, це дуже круто.
Угу. Ну, це круто. Угу.
І що це дає? Так, зрозуміло, що це навчання англійською, англійською мовою, це програма абсолютно наша, тобто наші програми, вони вже досить давно адаптовані до і британської системи освіти, але це дає досить часто, що далі, коли говорять про Польщу, то працює стереотип, так?
Угу.
Що там Польща, що там тебе могли навчити, так?
Ні, ну це не завжди так збігається з правдою.
Це не збігається з правдою, стереотип працює, оскільки багато, в більшості, ми теж помітили серед наших студентів, більшість тих, хто набирає, набирає на роботу в глобальній корпорації, навіть тут, в Варшаві, вони знаходяться або в ю кей, або в Ірландії, умовно кажучи, так?
Угу.
І стереотипи, на жаль, вони працюють всюди. І завдяки цьому диплому, подвійному диплому, студент буде оминати стереотипи. На превеликий жаль, ми, ми е, вчимо студентів правди життя, так як ми кажемо. Тобто ми їм не розповідаємо, що усе буде легко, завжди на вас будуть дивитися е, так, казочки, ти здобув польський диплом і весь світ для тебе відкрився.
Угу. Ну, казочки якісь.
Так, це е, всюди визнаний, а, але ми робимо теж такий акцент і штовхаємо їх до е, відбування практик.
Угу.
Це дуже важливо для нас і для них, тому що вже фактично з другого року вони можуть практикуватися, і ми, як університет, є дуже-дуже гнуч, гнучкою структурою, тому що студент, який отримує роботу за фахом, тобто в американській, чи в британській, чи в австралійській корпорації, чи в корейській корпорації, він отримує практичний досвід, це дуже є важливо для нас.
Угу. Угу.
І він цим досвідом ділиться. Це студент, яким ми можемо постійно, як то кажуть, кидати його сторіс на Інстаграм. Так?
Угу.
І з одного боку, з другого боку, коли він повертається до, до класу під час навчання, це абсолютно інша розмова між професором і студентом, тому що понад шістдесят наших викладачів – це активні, активні професіонали в своїх сферах. Так?
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про фінанси, це фінансисти, якщо хтось викладає там предмет, зв'язаний з страхуванням, тобто це професіонали в своїй сфері. Так?
Тобто люди практики.
Люди, люди практики, це шістдесят відсотків. А решта – це теоретики, але такі теж такі законодавства в Польщі. Ми не можемо всіх практиків лише мати, і, бо інакше це якби інфраструктура а, університету, інакше це буде виглядати згідно законодавства.
Тобто, е, можна сказати простішими словами, що університет підпасовується під ту е, сьогоднішню ситуацію і планує на майбутнє, що а може щось буде інше, а може якась там зміниться ситуація. Тобто не вчити суху теорію, яка була ще актуальна, може там, е, ну навіть рік назад, бо тому що час, час летить, і в сучасному світі треба е, якби бути еластичним, гнучким.
п'ять-десять років тому. Так, це наша політика. Теж наша політика є такою, що ось уже третій рік ми маємо дуже потужну програму, це стипендіальну програму.
Угу.
Про це теж хотілося б сказати і заохотити теж студентів з України особливо, тому що в Україні дуже-дуже багато талановитих студентів.
Ну і власне.
Так, зараз вони через війну роз'їхали світом, але знову ж таки ми хотіли б їх бачити тут серед нас, тому що повністю ми даємо повністю безкоштовне навчання і даємо їм можливість теж розвиватися всередині університету. Для цього потрібно знати добре англійську, бути, робити якісь певні проекти у себе вдома, чи в Україні, чи хтось зараз десь в Німеччині, бути поза активний, поза академічну активність ми теж оцінюємо, і е, ми даємо до сімдесяти місць щороку. Так? А чому на англійські програми? Тому що, знову ж таки, на англійські програми вони дорожчі, ніж польські програми. І е, ця стипендіальна про- програма дозволяє тим, хто не може собі дозволити навчатись, е, так, на дорожчих програмах, а, мати цей досвід і мати цю перспективу.
Угу.
А, чому на англійську ми програмуємо? Тому що, відповідно, знайти роботу, а, стажування англійською набагато-набагато простіше в Польщі, чим коли хтось навчається польською, на польській програмі.
Угу. А як попасти на саме цю програму?
Ми завжди відкриті, тобто у нас два набори, завжди треба скласти аплікацію, відповідно написати мотиваційний лист, і ми переглядаємо документи, переглядаємо мотивацію, а так само проводимо розмову.
Угу.
Розмову, щоб побачити рівень заангажування і правдивість намірів, так як ми кажемо, тому що ну, зараз є штучна інтелігенція, ми теж це все перевіряємо, дуже багато людей використовують якісь певні ідеї, помисли, так, з, як то кажуть, з штучною інтелігенцією, з, з підказками, тому ми це все абсолютно верифікуємо і вибираємо людей.
Угу. З підказками.
На даний момент в нас, знову ж таки, це зі всіх майже континентів є студенти, є так само є студенти зі стипендіями з України. І що ми бачимо, що це одні з найуспішніших наших студентів в усіх категоріях.
Угу.
Так? Пізніше вони найкращі в навчанні, вони найкращі в стажуванні і вони мотивують решту. Так? Тому що, коли ми говоримо про платне навчання на даний момент і взагалі стереотип платного навчання, То більшість може собі дозволити. Навчання в, в Польщі не є такою дорогою забавкою, так, якщо можна сказати, це є елемент, який майже всі вже можуть дозволити. Але тут плюс-мінус, так, знову ж таки, хто не може дозволити, ми намагаємось їм дати цю стипендію, а тобто покриваємо повністю кошти, пізніше вони можуть мати ще ректорську стипендію і підпрацьовувати.
Плюс-мінус.
Тобто, знову ж таки, ми ставимо і акцентуємось, ми їх, наприклад, в моєму офісі, половина офісу – це студенти, які свого часу здобули стипендію. І вони працюють, відповідно, в міжнародному офісі, займаються маркетингом і рекрутацією.
А скажіть, будь ласка, Леонід, чи, наприклад, коли поступаєш до вас на навчання, чи можна отримати якусь на старті якусь знижку?
А знижки так є. Зараз знижка при оплаті до кінця травня, а знижка двісті євро – це на навчання, за перший рік навчання. І е, безкоштовні е, двомісячні курси – це двісті годин англійської або польської мови. А, і вони зазвичай коштують п'ятсот, п'ятсот євро. А, це, це гарна можливість для тих, хто не перебуває в Польщі, а, або хто ще хоче підвчити англійську, англійську мову і, відповідно, навчатися в англомовних е, програмах. А, це, це якби така більш, ну, якби промоційна, маркетингова а, справа, але все ж таки заохочу до цих, до цих повністю безкоштовних стипендій. І навіть якщо бюджет не дозволяє, так, ми завжди проводимо так консультації для студентів, що завжди краще заощаджувати на, на якихось веселощах там чи забаві, а давати, інвестувати в освіту, тому що ми бачимо це з студентів з різних континентів, і е, інвестиція в освіту – це е, насправді найкраща інвестиція.
Ну, бо це твоє майбутнє.
Не, так, не в шістнадцятий, сімнадцятий, там, дев'ятнадцятий iPhone чи Apple, а власне в, в освіту, тому що ми, наші студенти так, за навчання платять, умовно кажучи, три тисячі євро на фінансах, а заробітну плат, платню маємо чотири тисячі євро а, в місяць. Тобто три тисячі за рік інвестиція.
Інвестиція. <laughs>
Вона повертається дуже швидко. Ми підповідаємо, розповідаємо. Фахівці, які в нас, як я вже тут зупинявся на цьому, вони очолювали банки або продовжують бути в радах виконавчих. А це люди теж професіонали. А ми не вимагаємо, можливо, це зазвучить дивно, що як університет, щоб люди були відмінниками, так?
Угу.
А ми хочемо, щоб ці люди були активними. Чому ми в всіх стипендіях беремо ще активність, категорія активність поза університетом, тому що це дає якби гарантію того успіху поза університетом. Досить часто всі кажуть, мені університет чогось там дав або не дав, Це теж може бути частковою правдою, тому що все залежить від людини, чи захотіла взяти.
Угу.
Ми маємо, ми теж дивимося і спостерігаємо за нашими студентами, завжди є відсоток суперактивних, це десь п'ятнадцять, там в кращому випадку сімнадцять відсотків суперактивних.
Окей.
Є середнячок, який ще досі не знає, бо приїхав шістнадцять років а, на навчання.
Mm. Думає.
Він думає, змінюють факультети.
<laughs>
У нас велика міграція після першого семестру. Батьки сказали йти на один факультет після першого семестру, вже вільні від батьків, знають, що вони хочуть, розуміють, що реально потрібно, поспілкувалися з різними людьми, побачили їхні успішні історії, історії переходять на навчання на, на інші програми.
Mm. Mm.
Це теж якби, якби працює, тому я вважаю, що університет дає багато можливостей, тільки треба їх, їх взяти, так?
Їх взяти.
Читати все, що ми надсилаємо, повідомляємо, намагаємося працювати з ними на тому рівні, що вони люблять, вже не, не, не в e-mailах, тільки через повідомлення. Так, ми активні теж комунікацію ведемо, почали в Інстаграмі, хоча не потрібно ніби, ще там декілька років тому цього було робити.
Ну, так.
Тобто ми намагаємося бути там, де є наш студент. Так що...
Як то кажуть, треба йти в ногу з часом.
Так, тому що це дозволяє нам, ну, бути ближче з ними, розуміти, чого вони потребують, і, відповідно, допасовуватись, те, що ви запитували, допасовуватись до тих реалій, які нам в майбутньому будуть давати якісь позитивні відгуки.
Тобто, перш за все, інвестиція в себе, в свою науку, свої знання, тому й тебе буде потім на крутий телефон, на гарне житло, на автомобіль, це, що собі можеш дозволити. І можна сказати, на жаль, але так сталося, що українці всі роз'їхалися по цілому світі. Я, на мою думку, це якби таке зернинки, які роз'їхалися по всьому світу, де проросте гарне колоски файної пшениці.
Університет Vistula запрошує усіх українців на навчання вже від жовтня місяця в нашому університеті. А набір уже розпочато і заохочуємо усіх скористатися послугами фірми UniverPL. Це надійна компанія, з якою ми співпрацюємо вже понад дванадцять років. Ваш вступ до Вістули буде абсолютно безстресовим, спокійним і професійність, легкість вступу для вас буде гарантована.